Століттями торгівля з Європою була головним стовпом російської економіки. Повномасштабна війна в Україні поклала цьому край. Західні санкції та інші обмеження все більше відрізають Росію від європейських ринків. Тому колись залежна від Європи у торгівлі Росія шукає нові шляхи. Про це пише видання New York Times. Москва розширила зв'язки з країнами, які більш охоче ведуть із нею бізнес. На сході її найбільшим торговим партнером став Китай. А на півдні вона акцентує увагу на торгівлі з Індією та країнами Перської затоки. Через це у планах Кремля будівництво нової залізниці через Іран, яка стане основною для російських амбіцій у торговій, у торгівлі із півднем.
Основною частиною південного плану є ділянка залізниці в сто шістдесят кілометрів вартістю один і сім мільярда доларів, будівництво якої має розпочатися цього року. Це стане кінцевою ланкою маршруту між Росією та іранськими портами на узбережжі Перської затоки. Вона забезпечить легкий доступ до такого пункту призначення, як Мумбай, торговельна столиця Індії. На фінансування проєкту Росія погодилася надати Ірану кредит у розмірі один і чотири мільярда доларів.
Росія знаходить численні способи обходити західні торгівельні обмеження. Через країни Перської затоки і Туреччину вона завозить індійські машини та іранську зброю, а також безліч споживчих товарів. Путінському режиму, пише New York Times, вкрай важливо показати росіянам, що підтримувати їхній рівень життя він здатен навіть під санкціями. Тому швидку добудову транспортного коридору із назвою «Північ-Південь» Кремль розглядає як вкрай необхідну. Він прискорить потік імпорту в Росію, доповнить перевантажені старі торговельні шляхи. Крім того, значно спростить експорт російських природних ресурсів, що мають найважливіше значення для економіки Р Ф. Цим новим маршрутом вантажні, вантажі з Санкт-Петербурга до Мумбая доставлятимуть усього за десять днів.
Нова залізниця з'єднає два іранських міста – Астар і Рашт, сполучивши колії між Іраном й Азербайджаном на півночі, а потім з російською залізничною мережею. Після завершення будівництва, очікується, що нове сполучення буде завершено у дві тисячі двадцять восьмому році, утворений транспортний коридор Північ-Південь простягнеться безперервно на понад сім тисяч кілометрів, поза межами досяжності західних санкцій. З іранських об'єктів на узбережжі Перської затоки російські торговці матимуть легкий доступ до Індії, а також до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Пакистану та інших країн.
Крім того, Росія хоче відбудувати стару радянську залізницю, яка з'єднувала Москву з Іраном і Туреччиною, пише New York Times. Шлях проходив через Вірменію та Азербайджан, але зараз проєкт заплутався у складній геополітиці регіону. Баку виявило величезне бажання боротися за цей шлях. А от Єреван бере участь у проєкті неохоче через питання контролю колії. За радянських часів вона належала Азербайджанській республіці. У дві тисячі двадцятому Вірменія передала контроль Російській службі безпеки. На тепер Вірменії хочуть контролювати свою частину залізничного сполучення із центром у місті Мегрі на кордоні з Іраном.
Росія може отримати залізничний маршрут до Перської затоки й Туреччини, каже експерт із питань російської політики на Близькому Сході аналітичного центру «Російська рада з міжнародних справ» Микита Смагін. І зробити це вона може досить швидко, протягом двох років. Голова азербайджанської залізничної компанії Ровшан Рустамов заявив, що азербайджанська частина проєкту має бути завершена до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. За його словами, логістика може навіть замінити нафту як найбільшу рушійну силу азербайджанської економіки.
Проблема фінансування, сумніви у надійності нових партнерів та загрози санкцій кремлівських чиновників не дуже хвилюють, пише New York Times. У Москві цей південний торговий шлях називають революційним проєктом, який складе конкуренцію Суецькому каналу. Він зараз став центром уваги російських політиків, які намагаються створити інфраструктуру для реалізації планів остаточного розвороту від Заходу. Хоча, по суті, те, що вони створюють, це торговий маршрут для ізгоїв. Це був огляд преси.